Всім привіт! Тільки що прочитав новину на каналі Ігоря Мосійчука, який провів розслідування щодо нинішнього начальника ГУНП, Головне управління Національної поліції Житомирщини. Я просто охренів, ви зараз теж охренієте. Значить, у 2014 році дана особа, ось його фотографія, працював начальник прокуратури слідчого якогось відділу по окупованих територіях, щось таке, так. І ось працюючи там, він собі зробив в 2016 році, зробив другу групу інвалідності через всю відому нашу Крупу. Ну, де Житомир, де Хмельницький, щоб ви, типа, розуміли. Зробив другу групу інвалідності. Ну і потім якось там вже почав отримувати пенсію, чи як там склалося, коротше, дав скаргу, написав заяву до пенсійного фонду, щоб йому перерахували пенсію, тому що та його пенсія 3 тисячі гривень аж ніяк не влаштовувала, і він хотів там певний відсоток від своєї зарплати. Ну, пенсійний фонд, звісно, що відмовив, тому що це дуже шалені гроші. Але прокурор не здався і подав до суду. А до суду він подає уже в Києві, в Голосіївський район. Тобто ви січете там, де, тобто ви прослідковуєте закономірність, де має хто які корупційні зв'язки, до того і звертається, щоб вирішили всі його питання. І тут суддя вирішує, що так, дати прокурору пенсію, яка полагається. <laughs> І, коротше, за один рік прокурор отримав пенсії на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Діючий ще прокурор. Ну, але на цьому все не скінчилося. І ось хтось десь пообіцяв посаду нашому прокурору очолювати головне управління Національної поліції в місті Житомирі. Тобто перспективне місце, ви розумієте? І що робить прокурор? Опять йде до цієї Крупи і каже: Крупа, скасовуй мені інвалідність, бо інвалідів другої групи на таку посаду не беруть. <laughs> І що робить Крупа? Крупа скасовує прокурору інвалідність. І вже прокурор-інвалід, уже більше не інвалід, а ви, щоб ви розуміли, ця інвалідність йому була надана другої групи пожиттєво, пожиттєво. І ось вже прокурор відмовляється від своєї пенсії в 1 мільйон 200 тисяч, тому що, а тепер ви розумієте, які там гроші крутяться, да? В Національній поліції. Якщо він просто так, просто 1 мільйон 200 тисяч відміняє собі пенсію і йде в головне управління Житомирської області. І ось він зараз там працює. І от Мосійчук через Крупу, да, тому що <laughs> його ім'я було в чорному списку Крупи, яку вже от зловили на цьому.
І вичислили так ось такого прокурора. Попав в поле зору блогерів, як то кажуть. І ось ви, люди, усвідомлюєте, на якому рівні відбувається корупція там, в поліції, в органах, які повинні знешкоджувати цю корупцію, а вона там процвітає. І ось якось так Мосійчук Ігор написав звернення до відповідних служб, і будемо спостерігати за розвитком подій. А в наступному відео я вам розкажу про нашу гнилу судову систему. На прикладі Івано-Франківська. Буде також дуже цікаво. Там така схемка, що схемка. Слідкуємо, дивимося, підписуємося.